Друзі, п'ятнадцятого травня у четвер на чемпіонаті світу в Данії і Швеції заплановано чотири матчі. Даю свої прогнози. Коротко, лаконічно, е, економлю своє і ваше е, терпіння і, звісно, час. Отже, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ваші вподобайки, коментарі — це дуже важливо. Дякую наперед. п'ятнадцятого травня грають Фінляндія, Словенія, Швейцарія, Німеччина, Канада, Австрія і Чехія, Угорщина. В матчі Фінляндія-Словенія я прогнозую індивідуальний тотал фінів більше чотирьох рівно. Фіни і Т Б чотири рівно, один сімдесят один. Швейцарія, Німеччина. Я вважаю, обидві команди заслуговують на перемогу. Прогрес помічений і в Німеччині, і в Швейцарії. І думаю, тут щодо переможця шанси п'ятдесят на п'ятдесят, але я тут вирішив вибрати такий не дуже популярний параметр, як обидві заб'ють більше один і п'ять. Там є, якщо нижче по лінії Б К опуститися, там є такі параметри, скільки заб'є кожна з команд. І там написано більше один і п'ять. Кожна з команд заб'є. Більше один і п'ять. А другим, е, дру, другим чином, якщо другою мовою сказати, то це означає обидві заб'ють по дві шайби і більше. Ось так. Тут коефіцієнт один вісімдесят п'ять. Третій матч Канада-Австрія. Тут у мене прогноз перемога Канади в основний час і при цьому тотал більше шість з половиною, два нуль дев'ять коефіцієнт. І нарешті Чехія-Угорщина. Індивідуальний тотал Чехії більше п'яти рівно, один сімдесят два. Підписка, лайк, вподобайка, коментар. Друзі, дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.